Району була і є з народом, жодних незаконних вказівок за 3 останні місяці ми не давали, жодних незаконних вказівок ми не виконували.
Чи готові ви піти на телебачення і заявити перед усією Україною, та як інші, як всі області, що ви з народом?
Так, готовий.
Ну, коли на п'ятий канал, та й та, що я піде на
Письмова форма.
Значить,
телебачення.
Так, щоб всі чули.
Алло. Значить, на ваші питання я відповідаю, що я готовий піти і заявити на весь голос, що прокуратура Золочівського району з народом, то, що я говорив перед тим, жодних вказівок незаконних прокуратура району для виконання жодним правоохоронним органам, в тому числі працівникам прокуратури району, з мого боку дано не було, і ми жодних злочинних вказівок не виконували. Я це підтверджую.
Чи тримаєте ви портрет нашого зека?
Значить, в моєму кабінеті жодних портретів немає.
Добре, дякую. Якщо нема, то жодний з них
Ми йдемо, перевіримо.
Нема питань, визначайте, хто йде. Що жодного насилля вам теж.
все життя на керівних посадах.
Ми від народу відкрили.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.